10 хвилин. Саме стільки, на думку психологів, учні здатні максимально і продуктивно сприйняти новий навчальний матеріал. На цьому наголошував Олександр Жебровський, керівник міжнародного освітнього проекту 10 Min to School в Україні. Маючи доступ до мережі інтернет, діти можуть ознайомитися з темою уроку з 9 предметів 10-11 класів. Уроки 10 Min to School дають учням можливість навчатися у власному темпі, де вони зможуть повторити матеріал, перевірити свої знання та підготуватися до ЗНО. Учителі також мають можливість використовувати відеоуроки та презентації до них у своїй діяльності.
Це міжнародний проект, який почав свій шлях в Ізраїлі. Він там був підтриманий державою. Багато школярів, там вони студенти називаються, вони користуються цим проектом і дуже задоволені. Там це йде на дуже високому рівні. Тому що це дуже складний процес, це не просто вийти до класу, перед тобою тільки камера, об'єктив, а формат 10 хвилин. І за 10 хвилин треба дати суть матеріалу. А це дистанційна освіта, особливо ці уроки, вони дуже стануть в нагоді, коли дитина не має змоги прийти в школу. Карантин, захворіла, поїхала, десь мандрує, десь батьки її забрали, десь щось трапилося, канікули. Вона відкрила, 10 хвилин подивилась урок, який був, який буде, може наперед заглянути. У нас в команді 17 вчителів на сьогодні, але це ми зняли тільки 10 і 11 клас. Треба допомогти дитині, я буду казати це всім і завжди, треба дитині допомогти в цьому світі знайти свою дорогу. Треба побачити в неї, що їй цікаво, до чого воно прагне. І якщо вчитель це побачить і допоможе, це ось головне таке завдання вчителя.